Привіт, друзі! Мої шанування! І це знову Сакраменто, і знову Тауер Брідж. Мені без нього ніяк. Тому що мої добрі друзі, які приютили мене, живуть у західному Сакраменто. І мені, щоб потрапити до міста, потрібно постійно переходити через річку. І вона сьогодні мені показалася у всій красі. Точніше, не вона, а один із її жителів. Морські леви, які також відомі як вухасті тюлені, часом дістаються аж до берегів Сакраменто. Ці ссавці зазвичай живуть на мілководді у північно-східній частині Тихого океану і полюють у пошуках їжі на побережжі. А що ж вони роблять тут, у Сакраменто? Виявляється, у Сакраменто зупиняються дорослі морські леви чоловічої статі, які припливають сюди із Нормандських островів. З зими до весни у пошуках їжі ссавці пробираються вздовж західного узбережжя аж до Аляски. Тут же їх можна побачити як у річці Сакраменто, так і у American River, у старому Сакраменто та у Рівер Парку. Окрім цих красунчиків, на березі також можна зустріти багато пірнатих. Як, наприклад, ось ця сімейка канадських казарок. Це дуже рідкісний залітний вид птахів для України. А тут їх дофіга. Вони люблять проживати на берегах річок, водосховищ, боліт, на затоплюваних низинах та завдяки своїм розмірам та смаку є улюбленим об'єктом полювання. Щорічно під час мисливського сезону у США та Канаді відстрілюють близько 400 тисяч представників цього виду. Ну а представникам цього виду повезло більше, їх ніхто не відстрелює. Це Елгарія, північноамериканський ендемік. Ще її називають крокодиловою ящіркою. Мешкає вона від Мексики до Канади. Полюбляють степи, поля, сади, трав'янисту місцину. Але, як бачимо, не гребують вони і міськими пейзажами. Отож, зараз я спробую прогулятися по набережній річки Сакраменто, її лівим берегом по ходу течії. Це у протилежну сторону від старого міста. І окрім усілякої живності, бомжів та потяга, тут можна наткнутись на безліч неочікуваних речей, таких як плаваючі матраси. Тільки не подумайте, що вони надувні, це звичайний пружинний. А ще тут багато муніципальних самокатів, на яких також хтось намагався заїхати прямо у воду.
Але окрім безладу, який залишають після себе, люди, на цій набережній можна знайти уривки знаменитого дитячого фентезійного роману англійського письменника Кеннета Грема «Вітер у верболозі». Цей роман займає 96-ту сходинку у рейтингу 100 найкращих книг усіх часів за версією журналу Newsweek. Це дуже приємно та несподівано стояти на березі річки та читати уривки з роману про річку, у якому докладно розповідається про крота, щура та барсука, які намагаються допомогти містеру Жабу після того, як він стає одержимим автомобілями та потрапляє у біду. У романі також детально описуються короткі історії, які не пов'язані з основною розповіддю. Роман було написано на основі історій, які автор розповідав своєму синові Алестеру перед сном. І ось тут на набережній, на оцих стовпчиках, написано кілька таких історій. На одному записаний діалог щурика із кротом. «Отже, це річка?» – запитався кріт. «Річка», – сказав щур. «І ти справді живеш біля річки? Яке веселе життя!» «Так, біля неї, з нею, на ній та в ній. Вона для мене сестра і брат, і тітка, і компанія, і їжа, і пиття, і, що природньо, купання та прання. Це мій світ, іншого я не хочу. Те, чого він не має, не вартий того, щоб мати. Те, чого він не знає, не вартий того, щоб знати. Господи, які ж чудові та прекрасні часи, що ми провели разом. Незалежно від того, взимку чи на сонці, восени чи навесні. Тут завжди надзвичайно цікаво і є свої розваги та захоплення». Ось так розповідає водяний щурик про річку. А на інших стовпчиках інші історії. При нагоді обов'язково почитайте. Але окрім уривків з роману «Вітер у вербах» від водяного щурика, тут можна дізнатися і справжні людські історії, які відбувалися на берегах річки Сакраменто. І історії ці підкріплені описами та фотофактами. Як, скажімо, на цій світлині зображено пароплав Сан-Хоакім номер 4 та баржа Алабама на пристані у Сакраменто. Це приблизно 1918 рік. Тут ми бачимо навіс до парового млина компанії Sacramento Wood Company. Ця світлина датується 1876 роком. Далі бачимо фото відкритої пристані між міськими складами, 1940 рік. А це пароплав «Гарпун» лінії Шепарда. Пришвартувався між вулицями Н та Пі, приблизно 1934 рік.
А такий вигляд мала набережна у тому ж таки 1934 році. Пройшовши ще далі вздовж набережної, я впритул приблизився до федеральної траси номер 5. Тут якраз з'їзд на К'ю-стріт. А якщо поїхати далі, то можна потрапити до Лейк-Тахо. Туди ми ще обов'язково потрапимо. Можна до Лос-Анджелеса, там ми вже бували. Можна і до Сан-Франциско, але його ми також уже відвідали. Йти далі вздовж річки особливого сенсу не було, там знаходиться промислова зона. І я побрів назад, цього разу дивлячись не на річку, яка лишилася ліворуч, а по праву сторону. І, о диво, тут стільки наметів, можливо, це якийсь туристичний кемпінг? Та де там? Тут живуть безхатченки міста Сакраменто. І тут вони оселились практично на ПМЖ. Взагалі, безхатченки та волоцюги в Америці стали величезною проблемою. Вони заполонили великі міста. Їх можна побачити скрізь, на центральних вулицях, вздовж автомагістралей. Особливо багато їх під мостами. І, як не дивно, їх можна зустріти у особливо людних, визначних місцях, де купа туристів з фото та відеокамерами, де апріорі їх просто не мало б бути. А вони там є. Ви лишень погляньте на цей треш. І це Лос-Анджелес. Це Голлівуд. І ці нетрі знаходяться через дорогу від Алеї Слави. Це тут, де на зірках вписані імена всесвітньо відомих людей. Це жесть. У Сакраменто також є вулиця, де живуть виключно бездомні. Правда, тут хоч якісь будиночки вони таки мають. Щоправда, у цих помешкань немає адреси, але у деяких хоч є стіни та дах над головою. А де у кого навіть майже повноцінна невелика квартира. Як розповідають психологи, люди стають бомжами із різних причин. Одні самі обирають такий спосіб життя, інших обирає доля. Ті, хто хочуть вирватись, докладають якихось зусиль і найчастіше їм вдається повернутися до нормального життя. Але немало людей стають свідомо бомжами. Коли я готував відео про Нью-Йорк і читав багато статей про тамтешніх безхатченків, я жахнувся від статистики. Виявляється, більш ніж 95% опитаних свідомо стали на цей шлях. І лише близько 5% людей опинилися у складних життєвих ситуаціях. Влада створює багато реабілітаційних центрів. Але, пройшовши медичну, соціальну та психологічну реабілітацію, більшість людей знову повертаються жити на вулицю.
На питання, чому вони знову так чинять, відповідають, що їм не вистачає свободи. Дехто жартома називає безхатченків санітарами міста, кажучи, що якби не було бомжів у природі, їх треба було б вигадати. Але, мабуть, цей жарт не є таким же й безпідставним. Є думка, що від бомжів немало користі. Вони сортують сміття, збирають макулатуру, пластик, пляшки, нерідко підбирають покинутих тварин. Якщо у бомжа немає одягу, він не буде його красти, а знайде на смітнику. Зазвичай бомжі не агресивні, стороняться соціуму і не розраховують на чиюсь допомогу. До певної міри бомжів можна було б назвати санітарами міст, якби не загроза підхопити якусь заразу від цих санітарів. Усякого роду інфекції та віруси, хвороби шкіри, воші – це далеко не повний перелік тих сюрпризів, які можуть стати незмінними супутниками для тих індивідумів, які обрали життя під парканом. А ще психічні розлади, які також часто трапляються серед безхатьків через їхній спосіб життя. У найбільшій групі ризику це алкоголіки та наркомани. І це дуже сумно. Сумно та страшно. Страшно те, що подібні люди можуть бути у будь-який час доби будь-де, у тому числі вночі біля вашого ганку. Погодьтеся, мало радості чи оптимізму викличе такий чувак, якщо ви, повертаючись звідкись о першій чи другій годині ночі, зустрінете його біля своїх воріт. Найгірше, що такі люди абсолютно непрогнозовані і ніколи не знаєш про те, що у них на думці. Такі люди мали б бути у психоневрологічних диспансерах, а вони на вулиці, і до них уже усі звикли. Деякі психологи стверджують, що бомжі – це явище вічне. І жодна, навіть найрозвиненіша країна ніколи їх не позбудеться. Є бомжі, алкоголіки та наркомани, а є просто волелюбні романтики, які зневажають суспільними правилами і хочуть жити за своїми законами і не брати на себе абсолютно ніякої відповідальності. Брудні, часто голодні, бездомні люди, вони можуть викликати різні почуття – жаль, співчуття, осуд і навіть огиду. Суспільство хоче вирішити проблему безхатченків, але чи хочуть допомогти самі собі бомжі? Отож, безхатченко – це трагедія чи спосіб життя? Як ви вважаєте? Напишіть, цікаво буде дізнатися вашу думку.
Ну а я тим часом, як ви вже зрозуміли, знову опинився на дерев'яних тротуарах старого Сакраменто. І тут також хтось облюбував собі місце для ночівлі. Виявляється, під старим Сакраменто є ціла мережа тунелей. Цікаво, чи там так само, як і у лас-вегасських тунелях, також живуть безхатченки? До того, як у Сакраменто було створено розгалуджену систему дамб, територія досить регулярно затоплювалася. Через це вулиці міста були підняті на вищий рівень. Більшість тротуарів та вітрин разом із тунелями були засипані. Однак багато тунелів все ще залишається у старому Сакраменто та у центрі міста. І коли б ви не потрапили до Олд Сакраменто, воно тим чи іншим способом вам таки нагадає, що воно є старим Сакраменто. О, а це комусь уже виписують штраф. Мабуть, за неправильну парковку. Ну а я тим часом уже у центрі міста. Тут я маю зустрітися з друзями, і ми разом маємо поїхати на парасольку. Але перед цим, як туди їхати, я вирішив перекусити в уже знайомому мексиканському ресторані Чіпотле. Я тут уже був один раз, і мені тут сподобалось. І скажу, що після цього разу я тут бував ще кілька разів. По-перше і найголовніше, тут смачно годують. По-друге, мені сподобалася обстановка. Тиха, спокійна, невимушена. Тут я не бачив багато людей, а відповідно і черг. Хоча цей заклад знаходиться у самісінькому центрі міста. Ну і ціни тут цілком прийнятні. Після перекусу у нас таки відбулося рандеву з друзями, і ми поїхали на парасольку. Ой, яка в нас файна компанія. Отож, парасолька, що це таке? На моєму каналі вже є одне відео з парасольки. І я у ньому вже розповідав про цей захід, але розповім ще раз. І почну з того, що сьогодні парасолька відзначає свій невеличкий ювілей, а саме другу річницю з дня започаткування цього проекту.
Мене як парасолька, взагалі от парасолька — це квіточки, ось ці ваші парасольці, і мені дуже подобається люди, тут атмосфера дуже класна.
Парасолька – це місце зустрічі в основному українських іммігрантів у місті Сакраменто. У квітні 2021 року на території церкви Сол було створено цей проект. Сол – це абревіатура від Spring of Life.
Започаткували ці зібрання команда пасторів та волонтерів. І відбуваються ці зібрання щосуботи з 5 години вечора до половини 9. За основу назви було взяте українське слово «парасолька», яка символізує безпеку, допомогу у скрутних ситуаціях та є символом єднання близьких по духу людей. Метою проекту було надання місця для іммігрантів з України та з інших країн, де б вони могли спілкуватися, безпечно проводити час, знайомитися з новими людьми, обмінюватися інформацією та отримувати допомогу. Честь і хвала організаторам! Їм це вдалося на усі 100%.
Я сьогодні, Боже, вибираю тебе, тебе, тебе. Я вдячний знову тобі за все, за все, за все.
На цьому заході збирається досить таки багато людей. В основному, як я вже казав, це іммігранти з України, але також є з Молдови, Білорусії, Вірменії, Грузії, Казахстану, Прибалтики, Росії, тобто з усіх колишніх республік Радянського Союзу. Ідучи сюди, я не знав, що до того всього тут ще й дуже смачно кормлять. Причому брати можна скільки завгодно. Якби знав, я б трошки потерпів і не заходив би до мексиканського ресторану. А ще тут можна підстригтися. І також безкоштовно. Єдина умова – потрібно записатися у чергу. Перукар, голяр, фризер, цирульник. І ще багато синонімів можна підібрати до назви цієї професії. І неспроста, адже це ремесло сягає сивезної давнини. Бритви були знайдені при розкопках поселень бронзової доби, а це приблизно 3,5 тисячі років до нашої ери. У єгипетській культурі перукар був один із найважливіших людей. З цією професією зв'язано багато релігійних обрядів, хрещення дітей, вінчання. А згадайте притчу про Самсона, яка сила крилася у його волоссі. Також алегорично висловився про волосся євангеліст Лука, написавши, що навіть волосся вам на голові пораховано усе. Отже, людина, яка колдує над волоссям, має силу оновлювати, омоложувати, освіжати людину, у всякому разі з вигляду, створюючи нові зачіски. І цей чоловік, шана йому і хвала, приходить сюди кожної суботи зі своїми інструментами, з усіма своїми перукарськими прибамбасами, для того, щоб підстригти кілька десятків людей абсолютно безкоштовно. Попрацював він і над моєю зовнішністю, за що гречно дякую.
Пінг-понг не так давно став олімпійським видом спорту. І у нього є безліч переваг. Розвиток уваги та реакції, пришвидшення рухів. Завдяки йому добре працює дрібна моторика. Є ймовірність покращення почерку, бо під час гри дуже добре працюють кисті, зміцнюються зап'ястя і м'язи верхніх кінцівок. Отож, при бажанні тут можна покращити навички гри у настільний теніс.
Кароліна, дивись сюди.
Дітям тут також є чим зайнятися. Вони просто у захваті від розмальовувань та від різноманітних майстер-класів, які проводяться з урахуванням віку та уподобань малечі.
Це узи спільності.
Ну а на вулиці якраз усе розпочинається.
Я дякую команді, всім дякую, але мені треба подякувати вас за те, що ви приходите, тому що без вас нам нема що робити. Так що ми вам щиро дякуємо, щиро дякуємо, що ви приходите на спільність для того, щоб познайомитись, для того, щоб знати інформацію. Ми знаємо, що багато людей приїхало сюди розбитих різними обставинами життя. І ми хотіли, щоб ви приходили сюди для того, щоб поспілкуватися, разом попити каву, взнати імена один одного, познайомитись і по можливості допомогти один одному. Тому хай вас Бог благословляє, благословляє ваші сім'ї, щоб вся країна.
А далі була спільна молитва.
Ми сьогодні хочемо помолитися до Бога, щоб Бог благословив нас, щоб Він поклав свої руки на нас, на кожного і наших дітей, і благословив нас, щоб ми були ще більшим благословенням для цієї країни. Давайте ми помолимось, давайте закриємо очі і помолимось. Господь Бог наш, ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні ми відзначаємо 2 роки чудовому проекту, який Ти заложив в наші серця. І Ти спонукав нас, щоб ми стартанули його. І сьогодні цей проект називається «Парасолька». Саме ця парасолька, яка накриває різних людей, яка дає тепло, дає розуміння, дає підсказки життя, дає духовний фундамент, дає, Господи, можливість мати друзів, знаходити роботу і молитися до Тебе. І сьогодні ми дякуємо Тобі і хочемо, щоб Ти і надалі благословив цей проект. Ми хочемо, Господи, щоб ми не зупинились на 2 роках, а щоб ми рухалися і зростали, ще більше людей могли пізнати і зрозуміти, який великий Ти.
Ми сьогодні особливо молимось про те, щоб вакцина, яку Ти дарував нам, людству, через Ісуса Христа, в Ісусовій крові, в прощенні, вона сьогодні поширювалася і до інших людей. Щоб люди приходили до Тебе, вони розуміли, що Ти є джерело любові, надії, світла, добра і майбутнього. Ми сьогодні молимось за наших дітей, щоб вони мали добру долю. Ми молимось за наші сім'ї, за жінок, за чоловіків. Ми молимось за тих людей, які приїхали сюди і не мають роботи. Пошли їм роботу, Господь. Можливо, хтось шукає житло, пошли їм житло. Можливо, хтось страждає від депресії, дай їм сили перейти цей період. Можливо, хтось прийшов і не має друзів, пошли їм друзів, Господь. Ми сьогодні особливо молимося за нашу батьківщину, щоб Ти дав перемогу нашим людям, щоб закінчилась війна, прийшов мир і спокій, і багато людей відчули тепло, добро і ласку, Господь, в своєму серці. Ми сьогодні молимося за країну, в якій ми живемо. І ми розуміємо, що ця країна – Твоя країна. Ти володар всього світа. Тому ми молимося і просимо, благослови і Америку, в якій ми живемо. Господь, хай милість Твоя завжди буде над нами. Ми любимо Тебе і ми дякуємо Тобі. Ми поважаємо Тебе, ми поклоняємось Тобі і ми визнаємо Тебе нашим Богом, нашим Батьком. Почуй нашу молитву в ім'я Ісуса Христа, наш Бог і наш Цар. Амінь! Друзі, дякуємо за гарний торт. Нам 2 роки, друзі, давайте ми всі разом привітаємо торт і будемо співати. Ерік, давай, happy birthday, де наші музиканти? Значить, торт Наполеон, друзі, ми вибачаємося, хватить тільки на команду. Тому не задувайте, не задувайте. Давайте ми разом заспіваємо, давайте піднімемося. І точно як на день народження, ось так піднімемося. Ну, готові? Ерік, соло.
Чекай, чекай, чекайте. Програш. Вся команда, давайте дуйте, вся команда!
А далі розігрувався сертифікат на політ на літаку над Сакраменто.
І так, ніхто не бере трубку. Є! У нас переможець! Покажіть, хто вам дзвонить спочатку. Лена, окей, добре. Піднімайтесь у нас. Отак піднімайтесь прям. Від радості не заваліть нам сцену, я вас прошу. Акуратно, акуратно. І так, вітаємо! Давайте привітаємо!
Ми вам вручили сертифікат на політ на літаку. Чекаємо сторіс в Інстаграм і обов'язково відмітити парасольку, щоб ми могли собі репостнути. Окей? А як вас звати?
Таня.
Скільки часу знаходитесь на парасольці?
1,5 года.
1,5 року, то ви точно заслужили на цей сертифікат. Дякуємо вам за те, що ви були з нами.
Ми хочемо подякувати, тому що церква – це не є будівля, церква – це є люди. І це не тільки люди локальні з локальної церкви, це люди, які під'єдналися з усього міста Сакраменто. Це і магазини, і інші церкви, і медіаслужіння, і радіо, і хто би це не був. Друзі, ми всі вам хочемо сказати щиро дякую. Ми дякуємо за ваше любляче серце. Ми хочемо подякувати вам за те, що ви любите людей і ви їм допомагаєте. І Господь це бачить, і Він обов'язково вас вознаградить. А від нас прийміть щире дякую. І я би попросив, щоб ви також сюди підійшли. Якщо ви є тут, будь ласка, підходіть сюди, ставайте біля команди. Ілля Каріфан, це тебе теж стосується. Всі спонсори і всі партнери, всі, хто підключається до служіння «Парасолька», будь ласка, підходіть, ми будемо раді вас бачити. І нехай Господь вас поблагословить. І давайте ми їм поаплодуємо також.
Ви знаєте, побувавши на цьому чудовому зібранні, хочеться вдихнути на всі груди і викрикнути на весь світ: Бог є любов. Тут відчувається любов, тут відчувається присутність Бога. Від цих людей віє щирістю та добром. Йдучи сюди, я не знав, що мене чекає. Відверто кажучи, я вперше на подібному зібранні, я вперше на подібному заході. І я щиро дякую Володі та Олені Шевчукам, які привезли мене сюди, не розповідаючи про те, що тут має відбуватись. Я дізнався багато цікавого, я познайомився з новими людьми, я більше взнав про місто Сакраменто. Тут відчувається тепло, відвертість, щирість, простосердечність. А ще, скажу чесно, мені завжди подобалось українське слово парасоля. А парасолька – це щось таке ніжне та затишне. І попри те, що тут вчувається російське слово «соль», насправді воно звучить, наче солодка халва, яка розпливається по піднебінню. Дякую організаторам за нові незабутні враження. Дякую за вашу роботу, дякую за ваші старання. Я не знаю, чи вдасться мені ще коли побувати у Сакраменто. Можливо, це місто залишиться у моєму житті лише як спогад. Але знаю точно, що парасолька залишиться одним із найяскравіших спалахів у цих спогадах. Отож, на цій приємній ноті я буду закінчувати свою розповідь про неймовірно цікаве, горде та гостинне місто Сакраменто. Але по Каліфорнії, по Сполучених Штатах Та й взагалі по світу ми ще з вами не раз прогуляємось. Ну а щоб не пропустити ці шпацирування, не забудьте підписатися на цей канал. Та поставте лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобалося. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Вірте в Бога, вірте у свої власні сили. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу та слава Україні!